Любов Іванівна читає свої вірші з Іспанії.
Присвятила цей вірш своїм друзям Іщенкам, Алі і Марату, які перші від'їхали із Києва. Відлітають пташки вже у вирії, помахавши нам з неба крильми. Ви летіть, дорогі мої, з миром, коли важко вам з нами, людьми. У далекім південнім тім краї, кажуть, тепло і геть усе є. Пам'ятайте, жили ви в Україні, де залишили серце своє. У далекім південнім тім краї хай зігріє вас сонце ясне, як частенько мене зігріває мелодія ніжна масне. Вірю, й наша країна воскресне і підніметься все ж із колін, як Ісус той навіки воскресне, а ми дочекаємось тих змін. Багато віршів присвятила своєму рідному селу Гореничі Києво-Святошинського району. Село Гореничі я часто бачу в снах. Колись гасали по його ярах, гриби збирали й ожину. На жаль, тепер туди я тільки спогадами лину. Бачу грушу стареньку, і смородини кущ, і бабусю рідненьку, чую, як летить хрущ. Бо колись ми ловили тих красивих хрущів, до коробки садили, щоб почути їх спів. Село було велике, як ми були малі. Тепер якесь безлике, немає журавлів, які летіли кожен рік до хати, а ми бігли їх босоніж зустрічати. Нема того стовпа і клуні тої, нема там і мене, Люби малої. В Гореничах старенька хата в чарівному куточку ще стоїть. Сім'я жила там небагато і, може, декілька століть. У тій хатині я там народилась на самому початку війни. Те лихоліття і у вісні не снилось, як бідували родичі мої. Війна жорстока і проклята погнала всіх нас із села. Та поруч була рідна мама, свого життя не шкодувала, мене з сестричкою уберегла. Вічна пам'ять тобі, матусю, тебе я люблю все життя, а на могилу лише квіти ношу, поки сама не відійшла у небуття. Другим село рідне стало, де я прожила двадцять шість років, село Щербаки Білоцерківського району Київської області.
Яке гарне село Щербаки. І живемо ми тут залюбки. Тут і річка, і ліс, гайдамацькі яри. Тут і зорі найкращі нічної пори. Тут джерельна вода, що наснагу дає. Тут біда не біда, поруч люди хороші є. І живе це село своїм тихим життям, бо існує давно і на зло всім смертям. Рідна хата моя в Щербаках, я до тебе серцем лину, як той перелітний птах, що домівку свою покинув. Тут босоніж хожу по траві і не хочу її прим'яти. Тут я вдячна навіть кропиві, що вміє мене лікувати. Тут півонія біла цвіте і дарує свій аромат. І я дякую долі за те, що живу у цій з-поміж інших хат. Як добре на світі жити, коли сонце для тебе сія, босоніж по землі ходити, відчувати вона твоя, ця земля, що росою умита, пахне свіжістю, дише теплом, цій землі, що годує до сита, я вклоняюсь низенько чолом. Вибігаю в город на світанку і цілую ранкову росу. Я збираю в долоні тумани, до оселі своєї несу. І відразу стає веселіше у домівці моїй сумній. Я росою вмиваюсь скоріше, свою силу черпаю я в ній. А один вірш я присвятила своїй внучці Олександрі, якій було п'ять років. Одного разу вона прийшла, принесла мені малину в своїх долоньках і каже: бабушка, подивись, на них сонечко танцює. А дійсно було в росі малина. І в мене родились такі вірші. Як добре зірвати з куща малину, а в мозок стука без зупину. Даринка сонця, Божої краси, а ти її безумно так, бездумно так їси. Вона ж така гарнесенька, тендітна, росинка ледь на ній помітна. Це дійсно Божий дар, який дає натхнення. А ми її кивиць в узвар, і ще гірш, варимо варення. Вона ж свіженька проситься у ротик. Мені здається, чує серця мого дотик.
Поспіли вишні у саду, неначе той рубін горять. І я з корзинкою іду. Люблю вишнями ласувати. Підняла руку і завмерла. Яка краса і благодать! Мабуть, я буду просто стерво, коли почну їх обривати. Закинула я ту корзину, лягла обличчям у траві, <clears throat> полежу у траву, полежу трошки відпочину, може, до розуму дійду. Полежала і відпочила, але до розуму, мабуть, не дійшла. З кущів, з кущів підняла ту корзину і за вишнями в сад пішла. Яка красива липа у цвіту! Вона привітно простягає віти, неначе мовить, я здоров'я вам несу. Ну як її не зачепити? І я зриваю цей духмяний цвіт, щоб взимку пригостити друзів чаєм. І хвалю Бога, що благословив він світ. Нехай же з нього зникнуть біди і печалі. Я сьогодні відчула, як пахне гречаний цвіт. Так хороше було. Хотілось обнять цілий світ, полинути пташкою аж в небеса. І звідти поглянуть, яка це краса. Я пташкою хочу бути, щоб високо в небо злетіти, про всі печалі забути, розправивши крила, летіти. З високого того лету поглянуть на рідну Україну, згадати того поета, що майже в кайданах загинув, і крикнути: Земле рідна, ти ж бо багата, не бідна, а бідними стали люди, то доки ж погано нам буде, а доти погано нам буде, поки не станем добрішими люди. Та добрих, на жаль, чомусь мало. Чому та доброта та зів'яла? Чому нам немає удачі? Тому що на щедрість ледачі. У Бога прошу я прощення за ці гіркі слова. То дай мені, Боже, сили і натхнення, і розуму, поки жива. Я зачаровано дивлюсь на поле золоте і відвернути погляд свій боюсь, бо соняшник цвіте.
Боюсь, що не побачу знов оцю безмірную красу. Я повертаю погляд знов і знов, і подумки букет отой додому я несу. Соловейку, соловейку, швидше прилітай. Зимував ти так далеко, сумував наш край. А тепер тут, соловейко, вже весна буя. І чекає тебе ненька, матінка земля, біля тої криниченьки, де гніздо твоє, плаче, плаче вербиченька, у воду сльози ллє. То скоріше повертайся у свій рідний край, радо з нами привітайся, пісню заспівай, бо мелодію ту ніжну серце чує знов. В ній навіки поєднались віра, надія, любов. Сидимо на березі моря, да? І чуємо, як шумить хвиля. Хвиля хвилю доганяє, що шепоче і шумить, бо вона, напевно, знає, чому море так кипить. Хвиля доброю буває, і тоді на, на морі штиль. Відразу чайки з'являються, прилітають звідусіль. Раптом чайка з висоти прямо в воду впала. То вона маленьких діток своїх рятувала. А ті дітки чайенятка хочуть і погратися, і на хвилях залюбки хочуть погойдатися. Хвиля злою теж буває, ото діти стережись, позакрутить, завихляє і потягне вниз. Тож маленьких своїх діток плавати навчайте і без, воз... без дозволу дорослих воду не пускайте. Звідки взялася скеля у морі? В місячнім сяйві, як діамант блищить. Може, це, може, це квартира Посейдона? І чайки з'являються хоч на мить. Це дійсно шедевр, це творіння природи, руками твоє таке не створити. І я дивлюсь, затамувавши подих, може, русалка з'явиться на мить. Чекаю, чекаю, а її немає. Мабуть, у морі вона десь блукає. Життя як полум'я, що раптом може згаснуть.
Життя як свічка. Не запалиш – не горить. І кожен мусить зрозуміти вчасно. Життя – це просто мить.
Щиро дякую.
І тобі дякую, спасибі.
І бажаю всій вашій родині ще дуже багато натхнення і творчої діяльності, здоров'я, щастя.
Натхнення, терпіння і Божого благословіння всім я бажаю.
І дякую.